Так, ще деякі монетки доїхали до мене. Це монети в блістерах таких, монети з нейзильбера. До, до речі, це такий метал, в перекладі, в перекладі означає, що це нове срібло. Тобто метал по своїй структурі і вигляду він дуже схожий на, на срібло. Але не срібло. Це якийсь сплав там міді, нікеля. Е, так, ось така у нас монетка. Е, це у нас українська бавовна, БП, БПЛА Vampire. Ну, це е, такий собі дрон-бомбардувальник для скидів. Достатньо м- цікава монетка. І позаду, бачите, скільки, скільки в нього лопастей. Це вже, знаєте, це не квадрокоптер, це гексакоптер. Український важкий бомбардувальник. До речі, якщо комусь цікаво робочі частоти, на яких він літає, це два і чотири гігагерци, там дві чотириста, дві чотириста вісімдесят, щось там таке. Але е, він ще оснащений тепловізором і, ну, має плюс-мінус достатню дальність е, польоту. Е, для таких, е, до речі, у мене от знайомий робив, е, виробляв дрони, вони переробляли дрони, агродрони під ось такі от, тобто це великі, дуже великі дрони були, для того, щоб багато можна було чого передати посилочки нашим окупантам. А ми, до речі, для таких дронів робимо, виробляємо антени на будь-які частоти. І, в принципі, у зв'язку з, ну, зараз з великим застосуванням ребів, робочі частоти можуть часто змінюватися операторами.
Проте базовий є діапазон частот, це два дві тисячі чотириста мегагерц, дві чотири гігагерци. Дрон класний, потужний, БПЛА. Тираж таких монет, вибачте, відволікся. До речі, кому цікаво, які антени ми ще виробляємо, можете по посиланню вниз перейти на наш канал, де я показую також всі антени, які ми робимо. Так, тираж такої монети у нас достатньо великий, до сімдесяти п'яти тисяч штук. І незважаючи на це, ці монети в блістерах не з драгметалу, вони дуже швидко додають в ціні. Друга монетка — це у нас БТР Буцефал. Також дуже гарна. Тут у нас кінь Буцефал. Номінал п'ять. Ой, капсула в мене з якимись включеннями. Прикольно зроблено. Класно. Буцефал. До речі, достатньо легко встановлюється та знімається, не як на попередніх. Так, це теж, це також тираж до сімдесяти п'яти тисяч, дуже великий. Але, ви бачите, от тираж великий, але от на моєму прикладі ці монети зараз приїхали куди? В Канаду. Так само ці монети розподіляються, розподіляються серед усіх країн, серед українських діаспор і всюди-всюди. Тому, можливо, сімдесят п'ять тисяч не такий же великий тираж, хоча, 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 ви знаєте, це, це дуже багато. Ось такі гарні монетки з Нейзильберу. Підписуйтесь на канал. Гарного всім дня, друзі. Пока.